Вже нікого не здивувати випадками, скажімо так, бусифікації, тобто силової мобілізації, де ми бачимо, що хапають, вантажать у бус, відвозять, і буквально на наступну добу людина опиняється у навчальному центрі або навіть уже виконує бойові задачі. От про це ми з вами сьогодні і поговоримо. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, про ваші обов'язки, про зміни в законодавстві, а головне, як себе захистити, якщо ваші права порушуються. Нікого вже зараз не здивувати випадками силової мобілізації. Йде собі людина в магазин чи по своїм справам, до неї під'їжджає бусик, забирає, вантажить, експрес В Л К, експрес оформлення документів, дві години, і людина вже у навчальному центрі чекає, доки її розподілять до військової частини. І, звісно ж, всі ми розуміємо, що це неправильно, що це з порушенням закону, що це ціла низка порушення прав людини, навіть тих, які передбачені Конституцією і які начебто непорушними і гарантовані нами тією ж самою Конституцією, але маємо, що маємо. І чомусь мало хто розповідає, а чому так відбувається, що людину доставляють в Т Ц К, потім якісь чарівні дії там відбуваються, людина начебто проходить В Л К і вже опиняється у навчальному центрі. І відповідно, сьогодні я вам хочу розповісти про одну величезну і найфатальнішу помилку, якої не варто допускати, якщо навіть по відношенню до вас відбулась ось така силова бусифікація, ви вже знаходитесь у центрі комплектування. Мова у цьому відео піде не про те, що треба телефонувати адвокатові, бо ви і так все це знаєте, пам'ятаєте і знаєте, що у нас є п'ятдесят дев'ята стаття Конституції, яка кожному гарантує право на правову допомогу. Є, скажімо так, певні алгоритми, які ви самі можете використати і які я раджу пам'ятати просто, як то кажуть, як отче наш, якщо по відношенню із вами чи з вашими близькими, можливо, щось подібне відбулося чи уже зараз відбувається. І аби зрозуміти, що це за ключовий алгоритм, так би мовити, що це за одна єдина дія, яка розділяє людину між виходом із Т Ц К і направленням людини у навчальний центр, спершу нам треба згадати, аби розуміти, як все це буде відбуватись на практиці, як у нас взагалі відбувається мобілізація. І перше, що нам треба пам'ятати, що спершу нам мають оформити військово-обліковий документ, начебто там оновити всі дані, яких не вистачає в Т Ц К, аби мобілізувати людину, тобто з'ясувати і військово-облікову спеціальність, чи немає в неї підстав для звільнення від мобілізації і тому інше. Хоча на моїй практиці було дуже багато вже випадків, де нам доводилося в судовому порядку скасовувати мобілізацію, тому що у людини були навіть підстави для відстрочки, які чомусь до уваги не взяли. Про ці та інші кейси, до речі, я щоденно розбираю у себе в Instagram, тож якщо ви ще не підписані, дуже рекомендую. Далі ми всі ж пам'ятаємо, що перш ніж мобілізувати, направити людину у навчальний центр чи, можливо, вже навіть у військову частину, людина спершу має пройти обов'язково військово-лікарську комісію, аби з'ясувати стан здоров'я людини і з'ясувати, чи придатна вона до проходження військової служби, чи, можливо, вона не придатна до проходження військової служби, але придатна до роботи і проходження служби у центрах комплектування, у навчальних центрах, Чи, можливо, вона взагалі підлягає виключенню. І якщо ви, можливо, думаєте, що зараз виключитись із військового обліку по стану здоров'я нереально, запевняю вас, це не так. І на Ютубі також записувала відео, де детально розбирала, що треба для того, аби виключитись із військового обліку. Тобто, які критерії по здоров'ю у вас мають бути, аби ви мали підстави для виключення. Якщо ви не бачили це відео, дуже рекомендую подивитись. Але повертаємось до теми силової мобілізації. Тож ми з вами згадали, як загалом має відбуватися процедура мобілізації. Закінчили на тому, що В Л К це буде, скажімо так, вирішальною точкою у питанні мобілізувати чи не мобілізувати. Тож для себе робимо такий висновок, що лише після того, як ви пройшли військово-лікарську комісію і стан вашого здоров'я з'ясований, буде вирішуватись питання, мобілізувати вас чи не мобілізовувати. Бо, можливо, за станом здоров'я ви взагалі підлягаєте виключенню з військового обліку і більше військовозобов'язаним ви не будете. І ось ми з вами і підійшли до тієї самої фатальної помилки, яка призводить до таких випадків, що у людини є вади по здоров'ю, людина, можливо, непридатна до проходження військової служби в повноцінному вигляді, а їй пишуть, що вона здорова, і людина відразу з Т Ц К відправляється до навчальної частини і очікує свого розподілення. І відразу хочу сказати, що поради тих адвокатів, які взагалі ніякого відношення практичного до центрів комплектування не мають, тобто вони жодного разу там не були, не знають специфіку ось такої діяльності, вони дають поради, що не переживайте, йдіть і оскаржуйте В Л К, і колись потім, через декілька місяців, якщо теоретично ви її оскаржите, можливо, ви поїдете із навчальної частини додому. Але так як я цими питаннями займаюсь майже щодня, я вам хочу сказати, що на момент розгляду вашої скарги стосовно оскарження В Л К, висновок попередньої В Л К не скасовується, і людина в цей час, поки оскаржується її В Л К, чи, можливо, вона навіть проходить новий медичний огляд, вона все ще залишається військовослужбовцем, якщо її встигли мобілізувати. Тож на практиці така порада від деяких адвокатів стосовно того, що оскаржуєте В Л К і звільняєтеся з військової служби, вона не працює, тому що механізм роботи там зовсім інший. І відповідно, а як же працює? І що треба робити, щоб в принципі призупинити ось цей весь процес хаосу і анархії, який відбувається під час силової мобілізації, де про права, закон і законність в принципі ніхто нічого не чув і вважає, що от саме таким чином треба мобілізовувати людей. Тож найфатальнішою помилкою, яку допускають дев'яносто відсотків тих, кого силою забрали і привезли до центру комплектування, це те, що такі особи погоджуються пройти військово-лікарську комісію, тобто створюють підстави, аби їх законно потім мобілізували відповідно до висновку В Л К. А висновок В Л К у всіх випадках показує, що людина придатна до проходження військової служби. І відповідно, якщо з вами відбулась ось така силова бусифікація, мобілізація чи експрес-доставка до центру комплектування, що ви можете зробити, аби самостійно, навіть без залучення адвоката, призупинити, скажімо так, ось цю всю процедуру спілкування з Т Ц К, мобілізацію і тому інше, оскільки цілком логічно, що аби підтвердити стан вашого здоров'я, кожен з нас не возить із собою щодня цілу кіпу медичних документів, які будуть підтверджувати, що у нас є певні вади, певні захворювання, чи, можливо, ми навіть стоїмо на обліку у якогось лікаря. Не знаю, як ви, я особисто з собою свої медичні документи, які підтверджують стан мого здоров'я, з собою не ношу. А ви возите? І відповідно, якщо вас силою ось так доставило до центру комплектування, то якщо ви напишете письмову відмову від проходження військово-лікарської комісії, але не просто відмовитись тому, що вам не хочеться її проходити, а напишете вмотивовану відмову стосовно того, що я не бажаю саме зараз проходити військово-лікарську комісію, тому що я бажаю надати свої медичні документи на підтвердження стану свого здоров'я, де буде вказано, що я маю такі-то вади по здоров'ю, чи такі-то захворювання, чи, можливо, навіть ви перебуваєте на обліку у лікаря. І ось це обов'язково треба вказати у такій письмовій відмові. Більш того, в такій письмовій відмові варто вказувати не лише те, що ви зараз не будете проходити В Л К, а зазначте обов'язково, що я не відмовляюся проходити взагалі. Я пройду В Л К, дайте мені відповідне направлення, але я бажаю надати свої медичні документи, аби В Л К була правильною і об'єктивною. Оскільки ж давайте аналізувати і розуміти, що якщо ви не хочете проходити В Л К і ви твердо про це заявляєте і готові написати письмову відмову, то замість вас ніхто не піде здавати аналізи, замість вас ніхто не піде на обстеження до якогось лікаря, і повірте з практики, жодний лікар не поставить свій підпис і не поставить діагноз, що людина здорова, якщо вона цю людину навіть фактично не бачила і фактично не спілкувалася з цією людиною. Тому що Кримінальний кодекс передбачає цілу низку кримінальної відповідальності за порушення медиками порядку, скажімо так, їх роботи, тому що Кримінальний кодекс України, він поширюється також і на лікарів військово-лікарської комісії, і за наслідки їх роботи. І відповідно вписування певних діагнозів, якщо навіть людина фактично не була на такому медичному огляді, це як мінімум іде підробка документів, плюс ще ціла низка статей Кримінального кодексу, які стосуються саме лікарів. І відповідно про небажання і те, що ми не будемо проходити військово-лікарську комісію, тому що нас силою привезли в Т Ц К просто з вулиці, ми про це заявляємо відразу і відразу говоримо про те, що я готовий написати письмову відмову. І у більшості випадків, як це відбувається на практиці із моїми клієнтами, окрім письмової відмови, Т Ц К, звісно ж, вони не просто так вас відпустять, не побажають вам гарного дня і скажуть, ну добре, їдьте додому до наступних зустрічей. Ні, їм же треба показати якийсь результат своєї роботи, да, бо людина вже тут, не просто ж так вони провели отакений об'єм роботи. І відповідно у більшості випадків Т Ц К складе протокол про притягнення вас до адмінвідповідальності за небажання і за відмову від проходження військово-лікарської комісії. І таких протоколів не варто боятися, тому що в такому протоколі ви також будете писати пояснення, чому саме ви вчинили, на думку Т Ц К, таке правопорушення. І саме в такому протоколі і варто зазначити, що ви не відмовились в принципі проходити якусь військово-лікарську комісію, а саме ту, на яку вас силою доставили просто з вулиці, і ви того навіть не очікували. А ви відмовляєтесь саме зараз її проходити, тому що ви не маєте з собою жодних документів, які ви бажаєте надати, які підтвердять реальний стан вашого здоров'я. І як я вже й сказала, у більшості випадків, з якими я працювала при таких силових затриманнях, ось така письмова відмова і такий протокол про притягнення людини до адмінвідповідальності дає людині змогу і шанс взагалі вийти із центру комплектування і мати на руках лише направлення на військово-лікарську комісію, а не квиток в один кінець до навчальної частини, де буде відбуватись уже розподілення безпосередньо до військової частини. І звісно ж, ви можете запитати, чи можливо навіть почнете писати гнівні коментарі, а що це за порада така, бо ми і так отримаємо штраф, буде протокол, і нам все одно доведеться йти на В Л К. Але давайте тут думати логічно і обирати, як то кажуть, із двох зол менше. Яка вірогідність того, що, будучи у навчальному центрі, ви оскаржите свою В Л К, що поки вона буде оскаржуватись, вас не направлять на бойові задачі, на виконання таких бойових задач? Ну, я думаю, ви розумієте, що вірогідність такому розвитку подій, вона дуже маленька. В той же час, як маючи на руках направлення на В Л К і можливість вийти з Т Ц К і піти додому, дає вам ось такі опції. Перше, ви можете оскаржити таку постанову про притягнення вас до адмінвідповідальності, да, тому що ви вже в протоколі зазначили, що я сюди був доставлений, тобто в Т Ц К силою, що в мене не було з собою медичних документів, і я не відмовляюсь в принципі від проходження В Л К, а я відмовляюсь саме зараз, тому що в мене немає із собою медичних документів, і на підтвердження, так би мовити, готовності пройти цю В Л К вам дали направлення на В Л К, від якого ви не відмовились, тобто ви не сказали, що ні, я не піду, ви взяли це направлення на В Л К, а далі йти чи не йти, ви вже для себе вирішите самостійно. Саме для того, аби мати змогу вийти з Т Ц К і як мінімум підготуватись до проходження військово-лікарської комісії, єдине, що вас врятує від силової мобілізації і від направлення у навчальний центр, це письмова відмова від проходження військово-лікарської комісії. Це не якась адвокатська уловка, це не якась адвокатська хитрість і це навіть не спосіб ухилення від мобілізації. Це цілком логічна і законна процедура, яка дає людині можливість, аби її стан здоров'я був досліджений повністю, а не просто на скору руку лікарі запитали здоровий, нездоровий і таким чином визначили діагноз. І відповідно, якщо ви не хочете, аби така В Л К, на яку вас силою доставили просто з вулиці, мала лише поверхневий характер і не відображала реального вашого стану здоров'я, то моя вам рекомендація як практикуючого адвоката: пишіть таку письмову відмову, і нехай на вас навіть оформлюють протокол про притягнення вас до адмінвідповідальності.
Тому що, маючи на руках направлення на В Л К, у вас хоча б буде змога взяти з собою всі свої медичні документи та реально пройти нормальну В Л К, яка врахує всі ваші вади по здоров'ю чи інші захворювання, які є. Тому що за таким алгоритмом у вас хоча б буде змога провести і пройти нормальну В Л К, ніж потім, перебуваючи на бойових позиціях, доводити, що В Л К відбувалася з порушенням закону. Але якщо ви взагалі не хочете допускати випадків силової мобілізації по відношенню до вас, тут вам буде доречно передивитись відео, де я розповідаю про базовий порядок спілкування з представниками Т Ц К під час зупинки. Тому що у більшості випадків, які пов'язані з силовою мобілізацією, значну роль відіграє те, що людина не знає законодавства і не знає своїх прав, яких, до речі, дуже багато по відношенню із спілкуваннями з представниками центрів комплектування. Тож, якщо ви ще не бачили це відео, дуже рекомендую передивитись. І, звісно ж, напишіть свою думку про такий порядок дій під час силової мобілізації, тому що свою думку, як практикуючий адвокат, я сказала. Тепер мені дуже цікаво почути саме вашу. Тож, підписуйтесь на цей YouTube канал, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео, і обов'язково пишіть коментарі.